Вітаю вас, учні дев'ятого класу. Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач на застосування закону збереження і перетворення механічної енергії. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Для розв'язку даного типу задач нам знадобляться основні формули, які визначають кінетичну енергію, потенціальну енергію тіла, піднятого над поверхнею Землі, потенціальну енергію тіла, яке зазнало деформації, а також закон збереження механічної енергії. Розглянемо умову першої задачі. Контейнер з цеглою масою сімсот п'ятдесят кілограмів рівномірно підіймають з швидкістю нуль цілих двадцять п'ять сотих метрів за секунду протягом двадцяти секунд. Чому дорівнює потенціальна енергія контейнера у найвищій точці підйому? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо масу сімсот п'ятдесят кілограмів, значення швидкості нуль цілих двадцять п'ять сотих метрів за секунду, а також інтервал часу двадцять секунд. Визначити нам необхідно потенціальну енергію тіла. Переходимо до розв'язку. Врахувавши, що за умовою задачі нам необхідно визначити потенціальну енергію тіла, ми скористаємося формулою, яка визначає потенціальну енергію тіла, піднятого над поверхнею Землі. Е потенціальне дорівнює ем же аш. З дано ми бачимо, що нам задано маса, ми знаємо коефіцієнт G, але нам невідома висота. Врахувавши характер руху, що тіло у нас рухається рівномірно, скористаємося значенням швидкості і часу і визначимо відстань, на яку перемістилося тіло за інтервал часу двадцять секунд. Враховуючи, що рух у нас рівномірний, ми можемо визначити, що пройдений шлях або ж висота, на яку піднялося тіло за двадцять секунд, буде визначатися добутком швидкості на час. Тому перше, що ми виконаємо, визначимо висоту, на яку у нас тіло піднялося за інтервал часу двадцять секунд, а друге, ми визначимо потенціальну енергію, якої набуло тіло на цій висоті. Підставимо значення фізичних величин у відповідні формули і проведемо розрахунки. Першим розрахуємо висоту, підставивши значення швидкості і інтервалу часу. Отримуємо, що висота становить п'ять метрів. Використаємо дане значення висоти і розрахуємо значення потенціальної енергії. Отримуємо значення тридцять шість тисяч сімсот п'ятдесят джоулів. Це значення ми записуємо у відповідь. Розглянемо умову другої задачі. Готуючись вистрілити з іграшкового пістолета, пружину жорсткістю вісімсот ньютон розділено на метр стиснули на п'ять сантиметрів. Якої швидкості набуде куля масою двадцять грам, випущена в горизонтальному напрямі. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо жорсткість К дорівнює вісімсот ньютон розділено на метр. Запишемо значення видовження, позначимо його Х.
І переведемо в метри, отримуємо п'ять сотих метра, а також запишемо значення маси, перевівши грами в кілограми, отримуємо дві сотих кілограма. Визначити нам необхідно швидкість. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що в даній умові задачі відбудеться перетворення енергії, зокрема потенціальна енергія стиснутої пружини перетвориться на кінетичну енергію руху кулі. Тому ми можемо записати наступне. Є потенціальне дорівнює Є кінетичному. Розпишемо, чому дорівнює потенціальна енергія. В даному випадку це потенціальна енергія стиснутої пружини ка ікс квадрат на два. І розпишемо, чому дорівнює кінетична енергія кулі, яка дорівнює ем ве в квадраті на два. Підставимо в перше рівняння значення потенціальної енергії та кінетичної і отримаємо рівняння для визначення швидкості руху тіла. В цьому випадку швидкість буде дорівнювати корінь квадратний два ка ікс квадрат поділено на два ем. два і два скоротиться і залишається рівняння, яке дає змогу визначити швидкість ка ікс квадрат поділено на m. Всі дані, які нам необхідні для розрахунку швидкості, задані за умови. Тому, підставивши ці значення в рівняння, ми отримаємо швидкість, яка становить десять метрів за секунду. Дане значення ми записуємо у відповідь. Третя задача. Спортсмен, що перебував у стані спокою, стрибає з певної висоти вертикально в воду. В момент входження в воду його швидкість дорівнює десять метрів за секунду. З якої висоти робив стрибок спортсмен? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення початкової швидкості десять метрів за секунду і визначити нам необхідно висоту. Дану задачу можна розв'язати як класичний випадок руху тіла по вертикалі без початкової швидкості, а також з точки зору урахування перетворення енергії. Це показує тісний зв'язок між величинами та рівняннями, які описують механічні процеси. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що в даній умові задачі відбувається перетворення енергії і потенціальна енергія перетворюється в кінетичну. Таким чином, на максимальній висоті ми маємо максимальну потенціальну енергію, а в момент приземлення будемо мати максимальну кінетичну енергію. Тому по числовому значенню ці енергії будуть рівними. Розпишемо, чому дорівнює потенціальна енергія та кінетична. В даному випадку потенціальна енергія тіла визначається рівнянням ем же аш, так як у нас тіло підняте на певну висоту. Кінетична ж енергія дорівнює ем ве в квадраті на два. Підставимо значення кінетичної і потенціальної енергії у перше рівняння. Отримуємо ем же аш дорівнює ем ве в квадраті на два. З цього рівняння ми можемо отримати рівняння для визначення висоти. Таким чином, скоротивши масу, ми отримуємо рівняння H дорівнює V квадрат поділено на два джі.
Підставимо відповідні значення у наш вираз і отримуємо, що висота, з якої впало тіло, становить п'ять цілих одна десята метра. Це значення ми записуємо у відповідь. Четверта задача. Тіло масою два кілограми падає з висоти тридцять метрів на землю. Обчисліть кінетичну енергію тіла в момент, коли воно перебуває на висоті п'ятнадцять метрів над землею. Зобразимо схематичний малюнок та визначимося з позначенням відповідних даних, які у нас задано за умовою. В даному випадку тіло у нас знаходиться на висоті аш нуль, яка дорівнює тридцять метрів. За умовою задачі нам необхідно визначити кінетичну енергію на висоті п'ятнадцять метрів. За умовою задачі нам необхідно визначити кінетичну енергію, коли тіло перебуває на висоті п'ятнадцять метрів, тобто на середині нашої ділянки шляху. Таким чином, висота, яка позначена синім, і висота, яка позначена червоним, вони відповідають величині п'ятнадцять метрів. Позначимо її H. Відповідно, тіло має масу два кілограми і, відповідно, ми повинні врахувати, що у нас тіло рухається без початкової швидкості, тобто ві нуль дорівнює нулю. Також необхідно врахувати, що в процесі руху з висоти аш нуль до рівня, який відповідає п'ятнадцяти метрам, тіло рухається і набуває певної швидкості, відповідно, частина потенціальної енергії переходить у кінетичну енергію. Це необхідно буде врахувати при записі рівнянь і відповідних розрахунках. Визначити нам необхідно кінетичну енергію. Переходимо до розв'язку. Розв'язок у нас буде організований двома способами. Перший спосіб буде базуватися на урахуванні того, що кінетична енергія дорівнює ем ве в квадраті на два. Для того, щоб визначити кінетичну енергію, нам необхідно знати масу і швидкість тіла в даний конкретний момент часу, для якого ми визначаємо кінетичну енергію. Для нашої умови це точка, яка знаходиться на висоті п'ятнадцять метрів над поверхнею землі. Ми повинні врахувати, що рухаючись вертикально, тіло проходить висоту H, яка позначена червоним, і набуває відповідної швидкості, яка нам необхідна для розрахунків. Цю швидкість ми можемо визначити за формулою V дорівнює корінь квадратний V нуль в квадраті плюс два джі ейч. Врахувавши, що початкова швидкість у нас дорівнює нулю, наше рівняння приймає вид V дорівнює корінь квадратний з два джі ейч. І підставивши відповідні значення величин у формулу, ми отримуємо, що в момент досягнення висоти п'ятнадцять метрів тіло у нас має швидкість сімнадцять цілих п'ятнадцять сотих метрів за секунду. Це значення ми підставляємо в формулу для визначення кінетичної енергії і отримуємо значення кінетичної енергії, яке приблизно дорівнює двісті дев'яносто чотири джоуля. Це і є наша відповідь для першого способу. Розглянемо другий спосіб. В другому способі ми повинні врахувати, що на максимальній висоті аш нуль тіло має максимальну потенціальну енергію.
І за умовою задачі, коли тіло досягне висоти п'ятнадцять метрів, тобто половини нашої висоти, ми будемо мати, що кінетична енергія має відповідно половину від потенціальної енергії максимальної. Тому ми, маючи масу, маючи висоту аш нульове, можемо розрахувати, чому дорівнює значення максимальної потенціальної енергії, воно становить п'ятсот вісімдесят вісім джоулів, і взявши половину від цього значення, ми будемо мати значення кінетичної енергії на висоті п'ятнадцять метрів, яке становить двісті дев'яносто чотири джоулі. Це і є відповідь нашої задачі для другого способу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.